Класична великодня паска та великодній хліб. За сімейним рецептом, котрий вважаю загальновідомим. Паска вдається ніжною, здобною, легенькою, наче невагомою. За цим рецептом я готую як маленькі пасочки, так і великі широкі, котрі ми споживаємо як хліб на Пасху. Отож готую такий невеликий заміс тіста з 1 кг борошна, 350 мл молока і 50 грамів дріжджів. Ну і, звичайно, яйця, цукор та масло. Насамперед готую опару, вливаю в миску 250 мл приємно теплого молока, всипаю 50 грамів цукру та розкришую 50 грамів дріжджів. Трішки розмішую і додаю ще 100 грамів борошна. І знов трішки розмішую, принаймні до такого стану, щоб не залишалось сухого борошна. Накриваю рушничком і залишаю на столі хвилин на 20, щоб дріжджі прокинулись. Для аромату паски я цього разу використаю цедру лимона, ванільний цукор з натуральною ваніллю та трішки кардамону. Ну ось через 20 хвилин добре підійшла опара і буду готувати так звану здобу до тіста. До 5 яєць я додала 150 грамів цукру та пів чайної ложечки солі. Трішки збила й вилила до опари. Легенько розмішавши, додаю ароматизатори. А саме цедра одного лимону, 10 грамів ванільного цукру, у мене натуральна ваніль, котра, якщо до мене, трішки гасить колір, тому додам трішечки куркуми. І ще дрібка кардамону. Натомість можна давати звичайний ванільний цукор та цедру двох апельсинів. Починаю всипати борошно невеликими порціями, щоразу розмішуючи. Щойно тісто стане густим та в'язким. Вливаю трішки молока, розмішую, підсіюю борошна. Молока в мене ще залишилось 100 мл із загальних 350. Розмішавши, знов вливаю трішки молока, підсіюю борошна та все розмішую до однорідного стану. Використавши все молоко і додавши борошна стільки, що тісто знову стало густим та в'язким, всипаю ще невелику кількість борошна і загортаю в'язке тісто лопаткою просто в це борошно. Тобто вимішувати до однорідності його не потрібно, просто загорнути в борошно. Борошна всього в рецепті 1 кг. На даний момент я використала приблизно 800 грамів. Решту борошна я використаю для замішування тіста на столі. Наразі на робочий стіл я просіяла приблизно 100 грамів борошна, на котре викладаю тісто. Замішувати власне тісто я зараз не буду, просто загорну його ще один раз добре в борошно.
А потім покладу назад до мисочки хвилин на 20, щоб воно трішки відпочило. З таким відпочилим тістом працювати потім дуже легко і в нього легко вмішується масло. Ось таке м'якеньке липкувате тісто кладу, як казала, до миски. І залишаю на столі на 20 хвилин. І тільки тепер до тіста потрібно додати масло. В моїй сім'ї завжди розтоплювали масло, вливали його до тіста та замішували. Що можете зробити й ви. Я ж буду додавати вершкове масло кімнатної температури. Отож, пальцями рук я розтягла тісто, щоб воно в мене було таке широченьке. М'яке масло беру просто руками та змащую ним тісто. І за потреби стіл також змазуватиму вершковим маслом. Зараз я використала приблизно 2/3 частини масла. І загортаю його в тісто таким ось валочком. І ось щойно тепер я справді буду замішувати тісто. І щоб справді добре замісити тісто, знадобиться 20 хвилин. Тоді пасочки чи великодній хліб будуть не тільки пухкенькими, але й такими легенькими повітряними. Чим довше я мішаю тісто, розтоплюється масло під руками, і тісто набуває все більш липкої форми. В цьому випадку потрібно ще раз змазати руки вершковим маслом і робочий стіл також, якщо тісто дуже прилипає до столу. Тим паче, що в мене ще залишилось вершкове масло, котре обов'язково потрібно вмішати в тісто. Ось таке м'якеньке, липкеньке та еластичне тісто. І маю сказати при цьому, що із загальної кількості борошна 1 кг в мене в мисочці залишилось приблизно 50 грамів борошна невикористаного. Як же загальновідомо, борошно буває різним і завжди його може знадобитись на 100 грамів менше чи на 100 грамів більше. Закінчую замішувати тісто ось такими рухами, таким чином тісто вбирає дуже багато кисню та стає повітряним. Відпрацювавши 20 хвилин із тістом, я кладу його у дві миски, щоб воно підходило, тому що, на жаль, просто не маю великої. Накриваю харчовою плівкою та ставлю його підходити приблизно на 1 годину 20 хвилин в теплому місці. Тим часом я підготувала форми для випічки, включила духовку. Температура 170-180 градусів. Звичайний режим.
І в кухні буде тепло, і духовка добре розігріється. Змащую руки та робочий стіл рослинною олією без запаху. Та буду формувати пасочки і великодній хліб. З цього тіста вийшло б 8 маленьких пасочок. Я ж за цим рецептом готую ще широкі пасочки із виплетеним верхом. Бо хліба на великодні свята ми в нашій сім'ї не купуємо. Тому цього разу я не використовую цукати, а тільки родзинки. Відщипнувши трішки тіста, я його розтягла на столі, виклала зверху родзинки, защіпнула його, надавши форму кульки, та поклала форму для випічки. Знову змащую руки олією, відщипую якусь кількість тіста, кладу його на стіл та викладаю зверху родзинки. Защіпую тісто, надаю йому форму кульки та кладу знову до форми для випічки. Щодо родзинок, то вони були в мене замочені в апельсиновому соці на 20 хвилин. Потім просушені та обкачені в борошні. Викладаючи таким чином родзинки, вони якнайменше з'являються на самій шапочці паски. Ось така плеската кулька у велику форму для випічки, на котру я потім ще викладу так звані виплетені коси. Сформувавши 6 кульок та поклавши всі у форми для випічки, залишаю, щоб вони підходили. Я залишила в мисці ось таку невелику кількість тіста для оформлення великоднього хліба. Домішала до нього борошна і залишила трішки підійти. Забула сказати, що форми для випічки потрібно заповнювати тістом на 1/3 частину форми. Широкі виплетені паски також. Відрізавши якусь невелику кількість тіста, розкачую його пальцями, надаючи форму валика. А потім два цих валики сплету разом, надаючи йому форму джгута. Чи ще можна сказати косички. Не дуже вже так добре якісно я роблю цього разу, бо дуже поспішаю. Пасочки у формах вже достатньо підійшли. А потрібно викласти це оздоблення дуже швидко, для того, щоб воно підходило разом із великоднім хлібом. Тому на швидкоруч скрученими валиками викладають хрест на великодньому хлібі, а вільне місце поміж викладеним хрестом Також заповнюють якимось візерунком, може бути довільним. Паски у формах підходять приблизно 30-40 хвилин, тісто не має перекисати. Я сподівалася, що мені вистачить тіста для оформлення хоча б на 3 великодні хліба, але вистачило тільки на 2. Перед випіканням я змащую паски такою сумішшю. Один збитий жовток та невелика кількість молока. На деяких пасках в мене сформувались повітряні кульки, я їх проколю дерев'яною паличкою. І відразу ставлю паски до духовки. Перших 25-30 хвилин духовку не відкривати. Спочатку я вийняла маленькі пасочки через 35 хвилин, середні через 45, а величенькі, тобто найбільший великодній хліб, через 55 хвилин. На цьому щиро дякую за перегляд відео, вподобання, коментарі та підписки. Скористаюсь нагодою, щоб привітати вас та ваші родини з прийдешнім Христовим Воскресінням. Миру, злагоди й надії!